Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де не носило скофа по чужих краях, повертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.
Де-де би я не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би я не був, не забуду дім.
Де би не був, не забуду дім.
Хочеш, закрути мене, як бігуді.
Я закритими очима знайду, де мій двір.
О, де би не був, не забуду дім.